Привіт, з вами Баджі Брейнрот. І сьогодні ми будемо з Міша R B X гуляти в Укради Брейнрот. І да, у нас буде ПВП. Міша R B X це прикольний, кстати, челік. Він ставить такого хотспота і хватить мене бити. Блін, ми навіть не почали. Підписуйтеся на нього, а хоча не треба підписуватися, а то він мене вже ворує. А я зараз в нього зворую. Блін. О-о, заскамили мамонта. Да, да. Блін, я думав, це буде дуже легкий ПВП. А він що думав? Мене обманути? Коротше, підписуйтесь на нього, він дуже класний челік, і у нас буде ПВП. Я. От блін. Не, ну куда? Ну куда ты? Є. Да, блин. Не, ну куда побіг? Ну, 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 ну біжить оце. Падаль. Э, не пон, не понял. Куда, куда, куда воно біжить? Не диви, ну спригне, спригне зараз і само себе в ловушку загонить. А, обманути мене хоче, дивіться. Ля. Ну диви, ну диви, ну, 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 ну. Стой! Стій ти, бля. В останній момент засейвив. Не, ну куда? Ну куда? Не, ну, це кудись годиться? Стій, бля. А, нет. Е, Гарне було відео, всім, всім пока. От дурачок. У мене ж самий дорогий брейнрот, це бр-бр потапім. От він, дурачок, забрав самого дешевого. Ну все, пока. Якщо що, це був рофл.